Всім, ми сьогодні гуляємо Bathroom Defense. І я відкрив два кейси на відео ролик. І він дешевий так. Тисячі. І сьогодні ми проходимо івент. Я нього вже в соло один раз. Але раз пройшов, ну він був тоді забаганим. І з другом один раз пройшов, ну він теж був забаганим тоді. Мгм. Ну так, і він дуже легкий. Сюди навіть ультимейт не треба, щоб пройти. Сюди просто два. Мою команду можна взяти і спокійно проходити. Я не знаю, чи я пройду із Future Large Clockman, ну, коли я гуляв в соло з цим. З ученим замість нього. Я пройшов.
Ні, ну тільки 16 ще ДПС, це як у мого хайпера. А не тільки в хайпера є, в чувачков в мене немає. От якщо ще звідси будуть давати коїни і геми, я буду рад. Бо мені 50 гемів не вистачає на другий, ой, на третій кейс Future Large. А, кстати, у нього є таймс? Цікаво. Ні. А жалко. І хайпера один раз. О, прям вчасно я апну собі хайпера. Наступний левел вже буде в нього. І включаю авто. Я пробую ставити так, щоб це вона АОЄ задівала, ну бо у боса чи 1,5 мільйона хп, ну, скоріше там в нього 15 ямів, бо він довго дуже живе.
Вчора був такий баг ввечері, що ти проходив івентовий режим, але тобі коїни, геми не давались. Та якщо ваш хайпери, як в мене, то дивитись, як їх розстояється, що як робиться. А, забувся назвати цей режим. Цей режим називається Bathrooms Defense. Свінанаут. Я тебе винесу. Да. І постільки скільки надо. Ставлю тризубців. Ну я теж, мабуть, всіх прокачаю, всіх поставлю. Так. Цікаво, скільки всього можна поставити Future Large Clockmanів? Ну, бо я їх ще ніколи не тестив. Ні, ну тільки 16 тисяч ДПС це немало. Ну да, кейс дуже дорогий. Ох, це я право не продав. Ну, цей хайпер, який в мене, мені так здається, кожний майже режим пройде.
А, кстати, у мене колись був тут комп Титан, я у нього затрейдив на хайпера. Мені хтось другий кинув трейд, і він мені предложив хайпера і комп Титана. За комп... Ой, на комп Титана, а когось іншого. Ну, а я то не знав, що той мені стільки предложить. Так, і ще раз провір. Все, тепер можна спокійно собі ставити фьючерчик. Єма. Раджу. І ще так прикольно б'є. З радіусом дуже великим. І дешевий в прокачці. Цікаво, скільки їх всього можна поставити. Я поки що не буду продавати. Ну, бо так здається, що вони я не знесуть. От зараз сам ти. Ні, тільки 4. А, це 15 ямів. Ну, він медленний, як мажор шив. А що, і багато раз далеко в Ендосі доходив? Дуже багато. А ще коїнів у мене дуже багато, ну бо я захотів зайти в топ, і це можна зробити за 2-3 годинки на ізічі. А якщо є коін бустить, то це взагалі ізі. Скільки хтось за виграш дає?
Ні, ну це багато. 200 гемів. 1500 коїнів за виграш тут дається. Ну це і в мене просто лайк коін буст на 5К такий ще остався. Вперед. Це я до друга на сервер попав. Ні, ну тільки мені здається, чи в тому кейсі був інший ультимейт. Так. І відкриваємо. А, кстати, у мене тут колись був три титан. Тільки я нього затрейдив. Другого одного годика подарив. Ма. І зараз відкриємо. Не знаю, і 16 тисяч коїнів. Я куди в топ ще попаду? От, ну, типа, полишник. О, це я другу написав. Він написав одну секунду.
А, кстати, я не показував вам мій інвентар. Ну, це ж подивись, яких ферм у мене не є. Ярик зайшов до мене? Да ну не вірю. Зараз треба подивитися в трейдах. Так, де мій пупсик третього покоління? Кот загоняется за людиною. Да ну, куда Ярик убежав? Сейчас все одно догоню. Ой. Добре. Безплатно ньому даю фьючку Локмана. Давай, Саня, ты успел. Да, Саня рулит, Саня. Боже, Саня сильный и крутой.
Ну, тільки ви всі побачили, який ф'ючер Клокмен десь. Це що за армія пенчів? Та ну ладно. Мені вигодніше. Сейчас я ньому напишу. Так, котик самий сильний. Котик соло проходить. Не рил. Може, з моєю командою. То це вообще ізі. З моїми юнітами це і.